Всім привіт, друзі! Ви на новому каналі. Сьогодні я на риболовлі на поплавок і на боковий ківок. Я прийшов, вже закормив, у мене хробак і цей кукурудза є з собою. Я вже закормив тут часничною прикормкою, вже закинувся, тут в мене стоїть кукурудза. Зараз, мабуть, розкладу боковий ківок і попробую на хробака. Подивимось, що вийде з цієї риболовлі. Друзі, в мене повело, і в мене є плотвичка. Невелика плотвичка. Така от. На хробачка. Я хробака наживив, і в мене ось така от покльовка була. Так, друзі, у мене там щось є гарне. Щось дуже гарне. Короп, друзі, сазанчик. Невеличкий сазанчик. Оба. Ух. Він, звісно, бій дав такий, що просто жесть. На хробачка. Дивіться, який сазанюра. Оце сазанчик, звісно. Фу, друзі. Він, звісно, бій дав такий, що просто жесть. І такий сазанюра. Мені прям на ладошечку. Так, друзі, в мене є ще одна риба. Це простий коропець. Оба. Це вже на боковий ківок. Він мене взяв. На кукурудзу з хробачком. Оце да. Коропець, звісно, невеличкий, але це спочатку коропець, а потім вже все остальне. Ой. Такий ой. Сазанчик, ой, не сазанчик, це дзеркалочка. Такий от. За верхню губу, на боковий ківок, на хробака з цим, з кукурудзою. Ось такий от красень. Так, друзі, є риба. Ого, це прям впирається. Це, походу, амурчик. А ні, короп. Це ж таки короп. Але, блін, друзі, клівака така була, що прям ще жесть. Дуже жорстка була клювака. І коропець навіть, друзі, не такий уж і великий. Я думав, що він буде більший, бо так впирався жорстко, це просто жесть. Ось такий от коропець, це вже за сьогодні третій. Ой, зачепився дуже сильно. Ось такий от. Дивіться, друзі, чорний. Опускаємо. Так, друзі, в мене є риба якась. Це знову короп, друзі. Це знову короп. Невеличкий коропець.
Так, я тут свою поплавочку навіть не закидаю вже, бо не закидаю. О, такий от коробчик. Сьогодні тільки коропи. Я думав, що сьогодні ще будуть амури і карасі брати, але сьогодні тільки такі от коробчики. Так, друзі, ну посидів я ще пару, ну, півчаса, може трошки більше. Не було ні одної покльовки. І риби не було, тому, мабуть, буду вже відео закінчувати. Рибалив я сьогодні на поплавок і на боковий кивок, але поплавок я склав, рибалив сьогодні я на поплавочку. Ой, на боковий кивок, точніше. Значить, рибалив на кукурузу, на хробака, була покльовка і на то, і на то. Риба була і на то, і на то. Тому буду закінчувати відео. І то в мене три коробця, чи чотири, ні, три коробця. Тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь. Всім удачі, всім.